Навряд чи хтось не погодиться з тим, що на сьогоднішній день дуже актуальним є питання, якою є роль жінки в сучасних реаліях. Повноцінна та рівноправна участь жінки в суспільному житті є необхідною передумовою для побудови та стабільного розвитку країни. Саме тому так важливо залучати жінок для громадської активності та різноманітних аспектів політичного процесу, заохочувати жінок ставати лідерами громад, уповноважити та підтримувати їх. Кофі Аннан сказав, що результати багатьох досліджень навчили нас тому, що не існує кращого інструменту для розвитку, ніж розширення прав та можливостей жінок. Незважаючи на те, що в Україні на законодавчому рівні закріплені рівноправна участь жінок та чоловіків в процесах розвитку суспільства, реалії сьогодення говорять про те, що чоловіки, на жаль, не готові бачити жінку рівноправним партнером в творенні місцевих політики. І якщо більшість жінок зрозуміє необхідність та важливість своєї участі в суспільно-політичному житті, а крім того відбуватиметься підтримка жінок-лідерів, процеси демократизації життя в нашій країні стануть реальнішими, динамічнішими та результативнішими. Однією з можлив... з можливостей та ну, інструментарів залучення жінок в суспільній діяльності, на нашу думку, є і створення різноманітних е- жіночих організацій, рад, об'єднань, які повинні бути незалежними від будь-якої політичної сили, від державних інституцій та, не та готові підіймати питання, які, можливо, можуть не подобатися чоловікам, які будуть, але які будуть направлені на розвиток нашої громади. Сподіваюсь, зробивши перший крок з ініціативи про створення жіночої консультативної ради в Дарницькому районі, ми зможемо долучити до наших радів ще більше жінок, які готові до реальних змін та, можливо, зіграють в подальшому велику роль в миротворенні. Спеціально для сайту Дарниця орг.